Минулої весни благодійна акція «Серце до серця» проходила на Рівненщині вже всьоме. Упродовж нетривалого часу волонтерам вдалося зібрати трохи більше п'ятдесяти тисяч гривень. Цих коштів вистачило, аби придбати для трьох пацієнтів обласної дитячої клінічної лікарні три інсулінові помпи. дванадцятирічна Софійка Костюк – одна із тих, хто отримав можливість змінити шприц та інсулінову ручку на помпу. Сім'я дівчинки на новий спосіб стабілізації рівня цукру покладає великі надії.
Ми сподіваємося, що інсулінова помпа значно покращить наш фізичний стан, наш рівень цукрів і взагалі наше, ну так сказати, медикаментозне положення. Повністю ми ще досконало не знаємо, як працює помпа, і тому ми хочемо навчитися і на неї покладаємо великі надії.
З тим, що інсулінова помпа має більше переваг, аніж інші види профілактики цукрового діабету, погоджуються і лікарі. Кажуть, цей пристрій зменшує ризик виникнення ускладнень та психологічних травм у дитини.
Зазвичай замісну гормональну терапію, тобто інсулін, вводиться за допомогою шприців або шприц-ручок. Інсулінова помпа – це такий прилад, який скорочує, зменшує кількість ін'єкцій на добу. Тобто вона ставиться підшкірно, голочка, інсулін безперервно вводиться, ну, постійно і вночі, і вдень.
З кожним роком у рамках акції «Серце до серця» вдається зібрати все більше коштів, розповідають благодійники.
Порівняно з ін- з попереднім роком е, у нас е, е, є певні е, просування вперед, тому що якщо ми в минулому році зібрали на дві помпи, то в цьому році вдалося закупити на область е, три помпи, е, вартість кожної з яких є двадцять чотири тисячі гривень.
Придбати за виручені від акції кошти три інсулінові помпи організаторам вдалося завдяки суттєвій знижці за рахунок оптової закупівлі, адже такі ж пристрої були придбані для усіх областей України у різній кількості, залежно від обсягів зібраних волонтерами коштів.
Udało się nam zniżyć cenę do osiemnaście tysięcy siedemset. To jest około dwadzieścia pięć procent stoimości pompy, tak что уже это jest хорошо. И получилось вам nie dwie pompy w этом году, a trzy pompy. Żaluję, что мы wam przywieźli tylko trzy pompy, a nie tak jak например перед dwoma czasami передали w Łucku około osiemnaście pomp. Jest różnica. Albo w Winnicy trzydzieści pięć pomp.
Вже наступного року благодійники обіцяють збирати кошти для краян, що мають патології органів слуху. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».